Друзі, всім доброго придоброго раночку. Він сьогодні в нас прохолодний. На дворі всього лиш чотирнадцять градусів тепла зранку у шість годин. Зараз уже, правда, без п'ятнадцяти сім. Я вже попоралася, подоїла ласуньку, покормила, курей накормила, собак, в общем, все в порядку. Сьогодні в мене день е, дуже багато роботи. У мене він, <laughs> звісно, кожен день такий. Но сьогодні дуже багато роботи з молоком. Е, Сир жирний, нежирний відтоплювати, ряжанку робити. В общем, роботи, <laughs> коли її нема, так? Її завжди повно. Ну, добре, друзі, а вам бажаю гарного дня сьогодні. Сонечко вже воно вийшло, вже на дворі дуже гарно. І бажаю всім гарного дня і всього самого найкращого. Головне здоров'я і тишини. Ну, далі зустрінемось. Так, ну що, я ж працюю. <laughs> Уже оттопила одну партію жирного творога, откидаю одну партію нежирного творога, теж в мене стікає. Уже печеться в мене в духовці ряжанка, молоко, вірніше, на ряжанку. Бо подзвонила своїй покупательниці, а вона каже: ой, в прошлый раз, ну така добра була ряжанка, друзі, а мені ж приємно це чути. Дуже задоволена, що людям подобається моя продукція. Так що стараюся. Сметанку зібрала вже з кисшого молока, з жирного. От, і завтра, мабуть, я поїду у центр, трохи поторгую, тому що на неділю багато буде товару. Я боюся, що я не розпродаюся. Так що завтра поїде, поїду в центр поторгувати. А в неділю не знаю, чи ми поїдемо на машині, бо я хочу і молозиво спекти, в мене є ще чотири літри молозива останнього. Дай Бог, у мене тільки два яйця в холодильнику. Кажу чоловікові, мені треба ще два яйця. Кажу, може, знесуть сьогодні мої кури, бо вчора одне яйце знесли. Не знаю, чи сьогодні буде, що поки що тихо, уже десятий час, начало десятого, а вони мовчать щось кури, не кричать, щоб неслися. Спитаю у бабусі, може, в неї позичу два яйця, капець, оце ж так, тримаю кури, а яєць немає. Сердюся, кажу чоловікові, на що ми їх годуємо? Кажу, давай я їх вирубаю та зробимо тушонку та й все. Та яйце якесь купимо. От. Не знаю, в общем, ще вагаюся. Петуха то точно, наверное, приберу, бо що ж, мені яйця кури і без нього будуть нести. А запліднені чи не запліднені, мені все равно, мені ж не під квочку їх підсипати. А тільки дарма годуй. Ну, вроді хочеться, щоб коло них і петушок же ж був. Не знаю, що робити. Ну, що це, друзі, підкажіть, що робити? Геть не несуть яйця.
А годувати же ж зерно таке дорогуще. Підкажіть, що робити. І ось поїдемо зерно получать. Чоловік каже, треба пшениці брати, треба ж курей чимось годувати. І от який смисл? Та може ту копійку получить та на яйця буду купувати лучше. Не знаю, що робити. Дайте мені пораду, просю у вас поради. Ой, клопоти цілі. Так що такі справи. Ну, ладно, буду я далі продовжувати свою роботу. Оце ж так працюю, а все думаю, думки мене не покидають. Як лучше, як лучше. <laughs> Помідори ще я не відкривала. Не, ще пізніше вам покажу, не знаю, якщо буде в мене час. В общем, поки що <laughs> я заклопотана. Друзі, така красота. Тільки що торкнулась ножем, він бах і лопнув. Смакота. Друзі, з шести часов кручусь, верчусь, спина колом уже встала. Лягла відпочити. Оце ж показую вам, що я лягаю відпочивати. Коли я вже не можу ходити і болить спина, я все переробила. Ну, в смислі з молоком. Е, молоко на ряжанку ще в мене париться. І я трошки знайшла часу полежати. Хоч хвилин п'ятнадцять. Тоді мені стає легше, і я можу йти працювати. Оце такий з мене работник. А вони кажуть, шукай роботу. Кому я де потрібна? Оце так. Ой, клопоти та й годі. Ну нічого, живемо, працюємо, все класно. <laughs> Вадим погнав корову вже пастися, а я чекаю, люди повинні привезти тушонку варити. Так що сьогодні в нас знову буде спека у кухні. Ну, нічого. Сяду на лавочки, посижу трошки. Друзі, прийшла з городу від бабусі. Та переділася, бо мокра прийшла. Оце на дворі вроді й прохолодно, а я потію страшно мокра вся. Та й хочу вам розказати. Вчора ж я була на городі, я вам показувала, скільки динь привезла, все провірила, все було чітко. Сьогодні дзвонить бабуся. Ой, картоплі їй треба накопати, нема картоплі. Ну, я заглянула, в мене там теж небагато залишилось. Думаю, думаю, піду цей, накопаю бабусі і собі. Думаю, піду подивлюся ж на дині. От, коли підходжу, а там такі дві великі дині, ну, кілограма по два, якщо не, ну, такі по два, величенькі, на одному кусту. Вчора вони були зелені. Сьогодні приходжу, вони їх майже, вони лопнуті, їх одна майже геть почти розвернулася, а друга лопнула в двох містах. Та привезла додому, бо бабуся каже, вона не поїсть, для неї це багато. Ой, щас сяду.
<laughs> Та я її залишила там менші трохи. А я цей привезла додому та знову воно наобрізала, помила та ложу оце ж в холодильник такими кусками, та ми її потихеньку їмо. В холодильнику воно хоч не портиться. А одну ціляком положила, вона тріснута в двох чи в трьох містах, я її помила хорошенько і положила. Ну що це таке? Невозможно. Тріскаються страшне. Та ще оце ж дощ пройшов, вони так були сочні. От хоч у нас і спека, і все, а дині такі сочні, смачні. А тепер вони взагалі влаги, видно, набираються мигом і тріскаються. Ну, нічого. Бабуся каже, вари варення. Кажу, хто його буде їсти, те варення. Кому воно нужне. Це якби загущувач, треба купити, в мене немає, бо воно ж буде рідке. Вона, мов, з цукру і цього, і лимонної кислоти, я все розумію. Але не хочу. Нам, по-перше, таке не можна їсти з цукром. От так, от такі в мене справи. Картопля, друзі, звісно, гарна. І ще вона воно шкребеться, навіть сорокаденка. Попереді я рила, вона була така, я щось була не в захваті від неї. А це три кущі, ні, у бабусі не, у неї п'ятилітрове відьорко, та три кущі ще й не влізло. А я відро накопала, то чотири кущі, в мене повне відро десятилітрове. Так що картопля поки що тут задоволена, туди далі не знаю, чи буде там хороша картошка, чи ні. Ну, мені кажеться, буде лучіше, ніж в прошлому році. Так що такі справи. Я знаю, там мене дивляться із Западної України, там, де писали жінки. Та диви, щось нос чухається, щось хоче, <laughs> нічого не хоче. От. Е, писали з Западної України, що їх там заливає сильно, що все на городі, на городині гніє, то б я їм порадила моркву з цибулею робити пережарку і закривати. В таку пережарку треба додавати, звісно, оцет. А от. Тоді буде стояти і буде як знахідка. Ну, в общем, таке. В нас, звісно, слава Богу, дощ пройшов дуже гарний. На городі я сьогодні копала картошку, то повністю в кущі влажно. Воно вже підсохло, підтряхло, але в кущі влажно повністю. Так що такі справи. Сьогодні, друзі, в мене до вас отаке відео балакуче. Чого? Того, що я цілий день до обіду працювала, переробляла сири, сметани, в общем, все робила.
Їсти варила, перемивала, ще зараз стоїть куча воно перемивання. І на вечір нам привезли ще й тушонку, так що зараз варю ще й тушонку. От. І воно вже стоять помідори мої, ті, що я збирала, вже поспіли. Не знаю, завтра їду в центр торгувати, хіба що після обіду, якщо трошки перемелю. От, в неділю на базар. Думаємо, поїдемо машиною цей раз. От, і аж у понеділок, аж у понеділок буду зрізати сімена буряка, ті, що були в мене на висадці. Бабуся мені розказала, як їх все зробити. Ось, і, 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 і буду займатися помідорами. У мене оце понеділок, вівторок трошки свободніші дні, і буду переробляти помідори на сок томатний. Так що помідори ті, що в снігу, ще не відкривала. <laughs> Нема мені все коли. Ну, не знаю, може і відкрию сьогодні. От. Якщо відкрию сьогодні, то завтра вже вам покажу. Стоять вони в мене, бачите, як двері блищать ззаді, Вадим покрасив. Прямо як шоколадка. <laughs> Так що такі справи, друзі. Сьогодні день був просто замечательний. Прохолодно, двадцять шість градусів було всього тепла весь день. І зараз так хорошо, не спекотно. Якби так уже було і далі. Не хочу тої спеки страшної. От. Ну там я дивилась наперед, не знаю, наскільки це правда, то не буде таких уже такої великої жари. А там хто зна. Ось і дощ у нас не стояло, такий, дивіться, дощ пройшов. Як кажуть, у Бога все готове. Так що такі, друзі, справи. Зараз я піду перемивати там на кухні, порядок робити. Не хочеться туди йти, там жарко, ну але все одно треба йти все мити. От, там, ну і все. Потім зустрінемося ще пізніше. Так, друзі, добрий придобрий вечір. Я помила голову та сушу волоси, так що не звертайте уваги. Я вам вирішила записати рецепт помідор в снігу, як, як я і обіцяла. Значить, накладаєте в літрову баночку помідор, скільки у вас вийде. Я вибирала таких не сильно великих, середніх, і маленькими ще доповняла пустоти. В общем, скільки влізе в баночку. А ви як хочете, якщо сім'я у вас більше, можете розрахувати на трьохлітровий бутель. Я вам розповім на, на літрові баночки, як я закривала.
А ви як схочете, можете в півтора літрових закривати, в двохлітрових, тільки тоді розрахуєте, скільки вам треба покласти в розсіл, ну, інгредієнтів. Значить, на літровую банку рассол, води шістсот-сімсот грам, соль одна чайная ложечка с горкой, цукру две столовые ложки, чеснок две чайные ложки, подавлений вже чеснок, уксус одна чайная ложка і перець горошком три штучки. Перший раз заливаєте банки кип'ятком, окропом, а другий раз я робила розсіл. У мене було скільки банок, я все порахувала і прямо в цю воду е- на кожну банку розрахувала по шістсот грам води і туди оце ж додала всі інгредієнти і потім заливала. А ви можете, як, ну, бажано, звісно, щоб цукор і сіль покип... закипіли у воді. От, а в кінці потім уже додаєте оцет і розливаєте по банкам. В общем, все зрозуміло, я вам ще всі інгредієнти пропишу в описі до, до відео. Там, значить, де назва буде е, мого відео завтрашнього, і там написано опис. Нажимаєте туди, там написано більше, і слово таке є, чи далі, чи більше, я не знаю, як воно там. Нажимаєте туди під названням відео, і там буде вам, в общем, я пропишу, скільки чого треба на літрову баночку. Ну, а ще раз скажу, а ви собі розраховуйте, на які хочете. Так що такі справи. Рецепт дуже добрий, помідори дуже смачні виходять, що і помідори з'їсте, і юшечку вип'єте. Так що, друзі, всім на добраніч, всім бажаю гарного дня. Сьогодні я великого відео не знімала, бо зараз уже пізно, вже скоро одинадцять годин, треба лягати відпочивати, бо завтра мені рано вставати. Я ж вам казала, що я хочу поїхати. Протерла камеру, бо мутна. Завтра я хочу їхати поторгувати. От, і цей. Получить посилку мені там прийшов йоршик, той, що мить апарат, шлангу, бо в мене поламався. І, ну, в общем, такі справи. Завтра багато роботи в мене. Ну, добре, до побачення, друзі. Всім на добраніч, всього самого найкращого. Будьте всі здорові, всім бажаю солодких снів і всього самого найкращого. Головне – здоров'я. <laughs> Пока-пока, до побачення, до завтра.